Чому контроль якості відділів продажів працює краще за традиційний моніторинг? В багатьох компаніях існує практика моніторингу роботи відділу продажів. Але чи достатньо цього для досягнення високих результатів? Чому саме контроль якості роботи відділу продажів є більш ефективним, ніж традиційні методи моніторингу? Сьогодні ми з вами в цьому детально розберемося. Найперше, що таке традиційний моніторинг і чому він може бути недостатнім? Традиційний моніторинг, він зазвичай включає в себе базову перевірку досягнення певних цілей, таких, наприклад, як кількість дзвінків чи укладення угод. Хоча це дає певну картину, він не дозволяє глибше оцінити процеси і взаємодію з вашими клієнтами. Тобто ви можете отримувати позитивні цифри, але насправді це не означає, що ваші менеджери вони працюють ефективно або що клієнти ваші задоволені. Що ж таке контроль якості і чому він працює краще? Контроль якості – це, це більш комплексний підхід, який охоплює всі аспекти роботи вашого відділу продажів. Сюди входить аналіз процесів на кожному етапі продажів від першого контакту до закриття угоди, вивчення комунікації з вашими клієнтами, задля того, щоб зрозуміти, чи дотримуються ваші менеджери стандартів, чи ефективно вони вирішують проблеми клієнтів, наскільки вони ефективно працюють із скриптами. І також оцінка результатів, вона йде не тільки за кількістю, вона йде за якістю. Тобто, наскільки задоволені клієнти, чи було досягнуто певних довгострокових результатів. В свою чергу, це дозволяє не лише зберігати високі показники, а й підвищувати задоволеність ваших клієнтів, покращувати командну комунікацію і оптимізувати процеси. Чому ж саме традиційний моніторинг він не помічає всі ці проблеми? Традиційні методи, вони дуже часто зосереджуються тільки на результатах, ігноруючи при цьому деталі процесу. Тобто ви можете навіть не помітити, що ваш менеджер він надто довго спілкується з клієнтами чи неефективно відповідає на заперечення, або що є певні прогалини в командній взаємодії. Контроль якості він дозволяє виявити такі моменти і запропонувати рішення. Наступним, звісно, ми зараз розберемо, як саме контроль якості допомагає вам стати проактивними, а не реактивними. Замість того, щоб просто реагувати на проблеми після того, як вони виникли, контроль якості він дає можливість передбачати їх і запобігати їх. Тобто ви отримуєте чітке розуміння слабких місць і можете своєчасно коригувати вашу стратегію, щоб запобігти падінню ефективності вашого відділу. Тож, чи є контроль якості важким для впровадження? Насправді, з нашою підтримкою цей процес він стає набагато простішим.
Ми не просто здійснюємо моніторинг, наша команда, а ще й надаємо вам конкретні рекомендації до покращення. Тобто від використання спеціалізованих інструментів до постійного зворотнього зв'язку, ми все це закриваємо і допомагаємо оптимізувати всі етапи роботи вашого відділу продажів. Традиційний моніторинг, він не дає повної картини, а контроль якості роботи відділу продажів – це інвестиція, яка дозволяє вам підвищити ефективність, зменшити ризики і значно покращити комунікацію з вашими клієнтами. Тож, коли ви хочете бачити реальні результати та покращення на всіх етапах продажів, час зробити крок до контролю якості. Залишайте заявку, наші спеціалісти з вами зв'яжуться як можна швидше, чи пишіть мені в особисті, і, відповідно, ми знайдемо способи і методи, як покращити роботу вашого відділу продажів.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.